Суть акції полягає в тому, що якщо це лот, то він зобов'язаний зустрітися з учасником, який запропонує саму більшу суму за зустріч з ним. Учасник, в свою чергу, зобов'язується оплатити цю суму, і ці всі кошти підуть потім на придбання дронів. Ми запрошуємо всіх прийняти участь як в якості лотів, так і в якості учасників. Особливо потрібні лоти. І в нас є багато людей, які в інформаційному полі мають широку аудиторію, то я би просив їх долучитися до нашої акції. Акція наша динамічно розвивається, і у нас єдиний ворог. Ми працюємо на те, щоб зібрати чим побільшу суму для придбання дронів, які зараз так необхідні нашим військовим. А це, в свою чергу, зберігає нашим життя військовим і допомагає в боротьбі проти ворога. Дана акція також дає можливість будь-кому зустрітися з там, чи актором є відомий, у нас є учасниця Євробачення, або там є людина, яка готова зробити ремонт в квартирі за те, що якщо з ним придбають зустріч. Тому кожна людина має можливість зустрітися з кимось, запропонувавши певну суму.